Всім привіт! Дякую за вашу увагу, що заходите і підтримуєте мене. У вас вродило багато огірків-переростків непонятної форми, величини. Не переживайте, не спішіть їх викидати. Зараз ми будемо робити з них заготовку на зиму. Це самий-самий-самий простіший рецепт салату. Для цього нам треба огірки. Ми їх будемо ще замочувати, мить, потім обрізати. Цибуля і укроп. По ходу я вам розкажу, що скільки. І так, замачуємо огірочки наші. Ну, ось я свої огірочки вже почистила. В основному я чищу тут де жопка, там саме більше гірке. Я не сильно люблю шкурку, тому я очищаю. Я зараз покажу, як у мене всі. Можете робити в перчатках або без перчатків, це ви робите для себе. Ось так. І зараз будемо кришити, я покажу як. Я стараюся поменше викидати через те, що зараз лишнє, а зимою лишнє не буде. Беру так. І просто кришу, як на салат. До такої товщини десь. Якщо огірки домашні, то вони гіркі будуть отут, де в жопки. Салат дуже смачний. Приготуйте, не пошкодуєте. І так всі огурчики. Бистро, смачно. Ось наші огірочки вже покришені. Зараз займемося цибулькою і укропчиком. Укропчика я беру такий пучок і просто кришу. Як ви обично кришите на салат.
Перекришили. А тепер будемо кришити цибулю як на зажарку або як на салат. Я кришу отак. Щоб цибуля не заходила в очі, не пекло. Цибулю оставляйте у воді холодній. А ще ножа вмочайте в проточну воду. Підставляйте під проточну воду, і так буде легше цибулю кришити. Цибулі на 2 кг огірків треба 250 грам. У мене огірків 2 кг чистими, вже почистеними. Перекришуємо цю цибулю. Накришили нашу цибулю. Тепер будемо додавати пів стакана уксуса, стакан олії, солі я кидаю ложку. Сіль кидайте за смаком. Пробуйте зразу салат ваш, чи смачний, чи ні. Укропа і петрушки по рецепту потрібно 150 грам на 2 кг огірків. Ну, мої не люблять петрушки і укропу, то я трошки додала, трішечки. Тепер оставляємо на декілька хвилин, щоб пустило сік, а потім будемо ставити варити. Коли огірочки пустили сік, ставимо на огонь. Час від часу помішуйте з дна. Там уже, бачите, колір помінявся. Піднімайте їх наверх.
Проварюємо 10 хвилин. Я проварюю 15 хвилин. Потім накладаємо в банки. Не забуваємо про те, щоб ложку треба поставити у банку. Банки повинні бути простерилізовані і ложка пропарена. Ложка ставиться для того, щоб банка не лопнула. Я пропарила ложку, банку і черпак. Зараз буду накладати і закатувати. Я вже закатала. У мене вийшло 5 баночок. Отако вони виглядають у баночки. Можна закатувати з перерощих огірків, обрізайте саме головне шкурку і все ненужне. Зимою буде як находка. Смачно, швидко. Хороших вам закруток, мирного неба, терпіння. Бережіть себе і своїх близьких. До наступної зустрічі. Кому не тяжко, підпишіться, піддержте мене.